Три вогнегасника. Які провірені, все.
Перевірку пройдено.
Так.
У церкві Святого Володимира у Кропивницькому будуть проводити богослужіння на Великдень. Як тут дотримуються правил пожежної безпеки, перевірили рятувальники.
Первинні засоби пожежогасіння в нас проходять перезарядку щорічно. Саме ось такі порошкові вогнегасники. Так, якщо в нас видно, що термін перезарядки в першому місяці двадцять п'ятого року, то наступний раз вони будуть перезаряджені в двадцять шостому році в першому місяці.
На таку площу церкви достатньо трьох вогнегасників, сказала інспекторка Вікторія Бухарова.
сто метрів квадратних. У нас тут зараз три вогнегасники по п'ять кілограмів масою. Якщо у нас не перезаряджені вогнегасники, захаращення шляхів евакуації, це все такі порушення, які можуть призвести до трагічних наслідків.
Зі слів інспекторки, ця будівля одночасно вміщує не більше півсотні людей. Для такої кількості достатньо одного виходу.
Під час проведення богослужінь всі евакуаційні виходи в нас мають мати вільний доступ. Так, вони мають бути не зачинені на внутрішні запори, що важко відчиняються зсередини. Робиться це для того, щоб люди в разі настання там або оголошення сигналу повітряна тривога, або в разі настання якоїсь надзвичайної ситуації мали вільний доступ для того, щоб вийти з приміщення. Всі підсвічники мають бути встановлені на негорючі основи. Тут насипаний у нас пісочок. Після закінчення всіх богослужінь, щоб у нас всі були свічечки загашені.
Не менше одного метра має бути відстань від свічки до легкозаймистих матеріалів. Також ми рекомендуємо стояти на відстані один від одного людей, які прийшли на богослужіння. Теж відстань має бути не менше одного метру, щоб вогонь зі свічки не перекинувся на одяг чи на хустку.
Усі великі свята та і в неділю в нас є сестринство, близько двадцяти сестриць. Ми чергуємо почергово, слідкуємо, не відходимо від підсвічників, гасимо, прибираємо, щоб був порядочок.
Великоднє богослужіння розпочнуть у ніч на двадцяте квітня о двадцять третій годині. Віряни, які хочуть бути присутні на ньому, мають прийти до початку комендантської години, сказав заступник настоятеля церкви Юрій Стрижньов.
Буде внутрі храму. А після комендантської години відкриваємо врата, і тоді починається служба.
Говорить, під час повітряної тривоги людей проситимуть пройти в укриття поряд з храмом. Воно має бути не далі, як за п'ятсот метрів, сказала інспекторка. У цій церкві недоліків не зафіксували. За порушення вимог пожежної безпеки передбачені штрафи.
На посадових осіб у нас там іде сума від трьох тисяч чотириста гривень, на громадян це йде від однієї тисячі сімсот гривень.
Перед Великоднем перевіряють усі храми області, де будуть богослужіння, сказала речниця Оксана Король.
Цього року у Кіровоградській області у ста п'ятдесяти семи храмах будуть проходити такі святкові богослужіння.
Е, На зараз сто сім храмів уже проінспектовано.
Каже, зафіксували п'ять порушень, які мають усунути до Великодня. Це захаращення виходів та відсутність вказівників про шляхи евакуації. У Великодню ніч на Кіровоградщині змінять час комендантської години з опівночі до четвертої ранку. Таке розпорядження чотирнадцятого квітня підписав начальник обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Нині комендантська година триває з одинадцятої ночі до п'ятої ранку. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.